Господь посеред нас, брати і сестри. Є і буде, слава Богу. І це Він нагадав учням, коли Він перед ними преобразився. Він показав, що не лише тілесний Ісус із Назарету, за яким вони послідували, але той, хто є Месія, Христос, Божий Син, який прийшов виконати доручення Небесного Батька, його виконав успішно, і вони за ним пішли. Сьогодні ми з вами розглянемо деякі ці моменти. Вже, правда, і переді мною брат Ярослав запитав церкву, виявляється, є орієнтир, люди Божі читають Боже Слово і знають, що десь не перший рік свого служіння Господь преобразився перед учнями, не перед багатьма учнями, хоча їх було дванадцять, але лише троє побачили цю велич і славу Ісуса Христа. <clears throat> Вони це побачили на горі високій, не на Фаву, ну, хоча так якби можливо, але краще казати так, як написано в Біблії. Не так, як звикли, не так, як ми, можливо, інколи чули багато, а важливо, ну, акцентувати увагу свою на тому, що написано в Божому Слові. І мені, ну, коли я готувався до цієї теми, особливо якось так я перейнявся тими думками, е, ключова подія, переображення, преображення Господнє. Е, тільки для трьох, а говорить зараз весь світ, весь християнський світ, принаймні. Тільки троє бачило, і тільки тих троє, і ще й не всі залишились е, довго жити на землі. Але це стало відомо. Про це написали в Біблії. І ми з вами торкаємось цього історичного контексту, що тоді відбулося. От учні, вони пішли за Ісусом. Не так просто людину відірвати від своєї якоїсь зайнятості постійної, зокрема, як Петро, да, він рибалкою був і досить, мабуть, успішним рибалкою, бо він це все знав, він знав, як ловиться риба. Але ось так сталося, Господь проходив і його покликав, і він залишив і пішов. До речі, Іван і Яків теж були рибалками. І вони залишили все і пішли за Ісусом. Щось настільки вплинуло на їхній світогляд, на їхню свідомість, коли їх Ісус покликав, вони навіть залишили лодку і батька свого Зеведея і пішли за Ісусом. Вже преображення сталося в їхній свідомості. Свідомість преобразилась, але ну, ми зараз говоримо в контексті свята преображення. І е, Далі вони, ідучи за Ісусом, почали бачити, ну, що стається. І ми перед цим читаємо. Я буду читати з дев'ятого розділу Євангелія від Луки, але всі, я прослідкував все, що написано в Євангелії, шістнадцятий розділ Матвія, сімнадцятий розділ Матвія, там, де особливо це написано конкретно преображення, дев'ятий розділ Марка, дев'ятий розділ Луки. Це ті тексти, де це написано, преображення. І що передувало цій події. А, така передісторія коротка. Минув певний час слідування учнів за Ісусом, і Він почав їх питати. Знаєте, коли ну, діти або учні вчаться в школі, завжди приходять іспити. Треба завжди якби звітувати, що ти засвоїв матеріал. Ти справді це прийняв і воно є в твоєму серці. Ісус почав питати, Ісус почав, е, спочатку, знаєте, так як Господь е, здалека зайшов. І каже, за кого люди мене вважають? Люди, що чути в народі про мене? І почали йому там учні відповідати, за Івана Хрестителя одні, там є частина за Іллю тебе вважають, а, або за одного з пророків. От, але м- Ісус тоді торкнувся конкретно і особисто, каже, а ви за кого вважаєте мене? Ісус був зацікавлений, і Бог зацікавлений, щоб е, люди ходили за ним, виходячи не з чужих якихось слухів, висновків, з чужих повідомлень, а з особистого переконання. Так, така е, теза, особисте переконання – це головний мотив, чому люди йдуть за Ісусом або мають іти за Ісусом. Особисте переконання, особистий досвід. Не мене привели в церкву, і я тут щось почув, і я вже чув дзвін, не знаю, де він. Важливо йти за Ісусом, коли Бог тебе конкретно торкнувся, бути щирим перед Ним і десь, можливо, і залишити щось, платити цю ціну. <clears throat> І от ми давайте прочитаємо дев'ятий розділ Євангелія від Луки з двадцять восьмого вірша. Через вісім днів після цих слів взяв, він взяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитися. І сталося, що під час молитви вигляд його обличчя змінився, а його одяг став білим та блискучим.
І ось два мужі, мужі розмовляли з ним. Були то Мойсей та Ілля, котрі з'явилися у славі і говорили про відхід його, який мав статися в Єрусалимі. Петро й інші були зморені сном, а прокинувшись, побачили його славу та обох мужів, які стояли з ним. І сталося, коли відходили ті від нього, Петро сказав Ісусові: «Наставнику, добре нам тут бути. Поставимо три намети, один тобі, один Мойсеєві, один Іллі». Він не знав, що говорить. Коли він ще говорив, з'явилася хмара і оповила їх. Вони ж злякалися, як ті ввійшли в хмару. І почувся голос із хмари, який промовляв: «Це син мій вибраний, його слухайтеся». Коли залунав цей голос, Ісус залишився сам. А вони мовчали і нікому в ті дні нічого не розповідали про те, що побачили. І на цьому, до цього тексту ми читання наше завершуємо. Сталася ця подія. Після певних слів, які Ісус говорив до народу, говорив Він про Царство Боже. І після того, як Він почав питати учнів про те, за кого вони його вважають, ми читаємо також, що Ісус робив ті дні багато чудес. Приступали до Нього хромі, сліпі, інші, і вони були вздоровлені. Незвичний вчитель. Такого не робиться в інших вчителів. Іван Хреститель, який теж був вчителем, не зробив жодного чуда. А це, цей відрізняється. Учні пішли за таким вчителем. А далі Ісус почав їм відкривати, що йому належить багато постраждати. Він йде для цього в Єрусалим. Знову от, е, учні почали дещо так тверезіти в своїй свідомості, щось розуміти. Мабуть, оце все такий період, коли чудеса, коли слава, коли народ знає про них і про нього, ідуть великі чутки, незвичайні події стаються. Але ось Ісус починає говорити е, слова, які, ну, десь, можливо, не були сприйнятливі вже. Ну, так не хочеться чути про те, що зараз має прийти кінець тому, що відбувається. І більше того, дорогий вчитель, якого вони полюбили, за яким пішли, має постраждати і бити, бути вбитому від е, влади тодішньої. Брати, сестри, е, Сама подія переображення, ми, я хочу, щоб торкнулися, написано так, що він преобразився, написано, під час молитви вигляд, вигляд його обличчя змінився. Це для нас, як приклад, ми е, теж, ну, буде після мене е, брат Андрій проповідувати, в чому це свято для нас, але ось таке зауваження, що під час молитви вигляд обличчя Ісуса Христа змінився. Учні десь дрімали, але вони це побачили, вони побачили зміну з фізичними своїми очами, побачили зміну, або, мабуть, краще сказати, їм було відкрито духовний світ на той час. Вони побачили в духовному вимірі славу самого Сина Божого Ісуса Христа. Тому це досить такий досвід для них незвичний, але надто корисний. І далі, просто в чому складність, багато що треба зачепити в цій промові і якби, ну, акцентувати увагу на багатьох речах, тому хочеться це зробити. Про Мойсея і Іллю згадати. Ми читаємо тридцятий вірш. «Ось два мужі розмовляли з ним, були то Мойсей та Ілля». І тільки в Євангелії від Луки про це написано, що вони з ним говорили про вихід, відхід його, який мав статися в Єрусалимі. Мойсей, представник закону, той чоловік, через якого Бог дав своє слово, заповіді, устави, постанови для свого Божого народу. Представник, через якого Бог дав закон Ізраїлю. І Ілля, написано, що не повставав жодний, жад, жодний пророк, який був би подібний до Іллі. Найсильніший пророк Старого Заповіту Ілля. Він представник пророків. І в цьому якби для нас образ, що те, чого мали прислухатися Божі люди. Вони мали прислухатися до закону, вони мали слухатися Божих пророків. Але ось, ми читаємо далі, на ці, на, в цьому святі переображення, в цій події з'явилася хмара. Тут написано, до якої вони ввійшли. Перед цим про сон учнів, але зараз ми читаємо, з'явилися Мойсей і Ілля, і з ним говорили про його відхід. Зараз ми торкнемось теми відходу, але ось коли хмара з'явилася і пролунав голос, «Оце мій син». Тут написано в цьому перекладі «вибраний», а в інших перекладах «улюблений». Його слухайте. Важливо слухати закон, важливо слухати пророків.
І вони говорять про одне, це не щось різне, це один Бог, Він джерело, Бог джерело закону, Бог джерело пророків. Але ось є син улюблений, його важливо слухатися. Якщо ми думаємо, ми знаємо дуже сильно там закон Божий, Біблію, ми дотичні до служіння пророків, ми спілкувалися з пророками, є в нас в Україні, слава Богу, пророки. Але ось якщо ми в своєму серці не слухаємося Божого Сина, то це, ну, недобре. Бачимо далі розмова, предмет розмови Іллі і Мойсея з Ісусом. Вони говорили про його відхід, який мав статися в Єрусалимі. Такі, ну, спостереження я згадую, як відходив Мойсей. Пам'ятаєте, в Євреях, в посланні до євреїв написано такі слова, що споглядаючи на кінець їхнього життя, беріть приклад з їхньої віри. Це так дає автор послання до євреїв настанову, щоб люди пам'ятали їхніх наставників. От. І от наставники народу Божого – це хто? Закони і пророки. І ми бачимо, як відходив Мойсей. Це був славний відхід. По-перше, його зір не притупився. І він був досить міцним чоловіком свої. Скільки років було Мойсею, коли він відійшов? Пам'ятаємо? сто двадцять років. І досить він в такому гарному фізичному стані, він відійшов до Господа Бога. Він каже, взійди на гору, до речі, на горі він відійшов. І каже, там помри. І ніхто не знав його місця поховання. І потім ми читаємо в посланні Юди, що десь там диявол задає питання відносно там тіла Мойсея, що там сталося. Для нас це заховано. Але це славний відхід Божого чоловіка, представника закону. Пам'ятаєте кінець життя пророка Іллі? Це теж була славна, ну, славний відхід. Це навіть смертю ми назвати не можемо, бо він не вмер. Божа вогняна колісниця підхопила його, і Бог його забрав до себе, як Єноха. Так, оця кінець життя, він досить надихає. Бог дбає про своїх. Кінець справи краще за її початок. Хай Бог нам допоможе всім дбати е, от, і про наш, наше життя, щоб добре наше, наш, його кінець був, нашого життя. І говорили про відхід Ісуса Христа, який мав статися в Єрусалимі. Ісус заплатив своє життя, Ісус вмер за свій народ, і ми бачимо, Він воскрес. І Він теж відійшов. От.
Це був, був славний відхід Його. Тому в цьому, в цій розмові на горі Переображення ми бачимо для себе цю важливу думку про відхід представника закону, представника пророків і самого Сина улюбленого Божого Ісуса Христа. Далі, явлення самої хмари, це Божа слава явилася на тій горі Преображення, і це учні теж бачили своїми очима, чули цей голос Батька Небесного. І, ну, це важливий досвід для них був, який настільки їх міг укріпити в подальшому, в подальшій справі, що вони просто пішли не для того, щоб тільки ходити за Ісусом на землі і більше нічого не робити. Їх Бог особисто покликав, щоб вони далі звіщали, навіть після Його відходу, далі звіщали Боже Слово і е, дбали про церкву Божу, яка з'явилася внаслідок діяльності нашого Господа Ісуса Христа. І після цієї, ну, опису самої події, що там сталося на горі Преображення, я хочу ще доторкнутися, в чому це було свято або необхідність цієї події для учнів, для цих трьох, для Петра, Якова і Івана. Це було перше підбадьорення, щоб вони бачили не тільки вінець десь в майбутньому, десь віддалений, десь те, що, що хтось щось обіцяв. Знаєте, було багато, ну, і в історії таких людей, які за собою десь учнів збирали і щось їм обіцяли. Але ось на відміну від всіх обіцянок інших вчителів, Ісус Христос, Він не просто якесь віддалене, якісь вінці обіцяв, Він їм показав насправді свою славу, яка стала для них підбадьоренням. Вони стали, вони отримали особистий досвід того, за ким вони йдуть. Це важливо. Далі, другий такий момент, який, в чому це свято для учнів, що час не лише працювати тільки, діяти для Царства Божого, а є особливий час, коли учні могли просто побути в Божій присутності. Там на горі Преображення, десь відпочити від людей, від яких важливо відпочивати.
<laughs> Ну, воно виснажує, а ми, особливо люди, ми відчуваємо, яке наше тіло немічне і всі наші сили, в тому числі, які б не були сильні. Але є ось цей важливий особистий час побути в Божій присутності. В цьому було це свято для учнів. Бог їх підбадьорив, Бог їх підкріпив і дав їм такої наснаги. Присутність Божа, вона надихає сама по собі, вона дає сили. Якщо люди, ну, з тебе ці соки вижимають, то Бог тобі дасть сили, коли ти будеш з ним в його присутності. І після події на горі Преображення, коли був Ісус для них по-особливому відкритий, як Син Божий, хоча вже Петро перед тим ще сказав, ти Христос, от, але ось на цій горі, вони, ну, настільки воно для них запам'яталося, що ем, хоча там, да, була пропозиція від Петра, він казав, ми тут три намета, ми так би хотіли б тут залишитися. Але ні, в тому воля Божа, щоб після цієї події, після того, що вони троє тільки пережили, вони спустилися для подальшого служіння. І це служіння було досить посвячене, досить, ми бачимо, результативне служіння було. Навіть коли вже після того, як Ісус відійшов в Єрусалимі, ми говорили про відхід Його, який мав статися в Єрусалимі. Після того, як Ісус відійшов, як Ісус вознісся, яке було результативне служіння Івана і Петра, ми згадуємо його, які були події. Хромого зцілили, далі там пішли, Дух Святий прийняли самаряни, інші там церкви. Петро і Іван разом були, разом трималися. І Бог явив, і не тільки чудесні події, як такі, знаєте, щоб нас не приваблювало тільки чудо саме по собі. Для те, що для нас чудо, для Бога це просто вчинок. От. Тому е, ось цей досвід слідування за Богом, він е, проявлявся серед учнів не тільки в чудесах і знаменах, а навіть просто тоді, коли Петра стерегли у в'язниці. І він, маючи надію на Бога, був міцний. Бо він, він пам'ятав, як колись Ісус преобразився перед ним. Йому це давало сили і наснаги. Тому, брати і сестри, хай Бог благословить нас. Підсумовуючи все вище сказано, хочеться сказати, що ось для, для Бога важливо, щоб люди, які слідують за Ним, вони йшли за Ним, виходячи не з чужих якихось повчань, а особисте переконання – це головний мотив, чому людина йде за Богом. Далі ми говорили про Мойсея і Іллю, які представники закону і пророків.
до яких мав прислухатися Божий народ. І конкретно на цій горі Переображення прозвучала ця, ну, якби наказ або заохочення: «Оце мій син улюблений, його слухайте». Для учнів це було підбадьорення, щоб вони не тільки десь здалека щось бачили, а ось є особистий в них досвід. Вони самі були особисто і були свідками його величі. Час був не лише діяти, а просто побути в Божій присутності. І після події Преображення апостоли, вони не жили якимись просто спогадами, не в минулому, не тільки на тій горі залишились і, і все, і в тих згадках, але вони діяли, вони дали, це їм дало силу діяти, а не лише спогадами жити про минуле. Хай Бог благословить, щоб і з нами так було. Амінь.